Вітаю кожного глядача. Мене звати Марго Сулиць, в ефірі телеканал Н1. Добрі новини. Підсумки тижня. Житомирщина. Житомирська область отримала понад 109 мільйонів гривень на житло для ветеранів війни. Житомирщина отримала понад 109 мільйонів гривень, які будуть використані для реалізації соціальних програм. 87 мільйонів гривень – компенсація для ветеранів війни з інвалідністю першої, другої групи та сімей загиблих військових. Кошти спрямовані на поліпшення житлових умов відповідно до закону про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту. 21 мільйон гривень – підтримка внутрішньо переміщених ветеранів війни, які втратили житло через бойові дії. Житомирська область отримала один із найбільших обсягів фінансування серед інших регіонів. Це свідчить про пріоритетну увагу до соціальної підтримки ветеранів, які захищали незалежність України. Перший флоромат у Житомирі. Автомат із квітами. Його встановила житомирська підприємиця Наталія Петраківська, власниця флористичної майстерні. Флоромат – це автоматизований пристрій, який дозволяє клієнтам придбати свіжі квіти будь-якої миті, навіть уночі. Він став чудовим рішенням для тих, хто шукає подарунок в останню хвилину або хоче зробити сюрприз близьким, коли магазини вже зачинені. 27 листопада у селі Тупальці Звягельського району офіційно відкрили картоплесховище з цехом зберігання, яке вміщує до 10 тисяч тонн врожаю. Проєкт будівництва тривав 7 місяців і обійшовся у 90 мільйонів гривень. Фінансування отримали за програмою 579 через Державний банк «Укрексімбанк». На підприємстві вже працюють 86 постійних співробітників. З відкриттям картоплесховища планується залучити ще 26 осіб. У гарячий сезон кількість робітників тимчасово зростає. У селищі Гуйва Житомирської області відкрили оновлене інфекційне відділення для дітей в обласному протитуберкульозному диспансері Житомирської обласної ради. Сучасне інфекційне відділення тепер оснащене передовим медичним і діагностичним обладнанням та здатне приймати більшу кількість пацієнтів, а також має повністю обладнану палату інтенсивної терапії. Реконструкція закладу включала значне підвищення енергоефективності, утеплення будівлі, а також повну модернізацію інженерних мереж, обладнання та систем водопостачання. Відтепер тут створено безпечніші, доступніші та сучасні умови для маленьких пацієнтів, включно з внутрішньо переміщеними особами та дітьми з інвалідністю, що забезпечує якісну медичну допомогу для тих, хто її потребує найбільше.
Реабілітація військових. В лікарні Бердичева проводять тренування з боксу. У Бердичівській міській лікарні на Житомирщині 27 листопада провели перше тренування з боксу для військовослужбовців та ветеранів, які проходять реабілітацію. Надалі такі заняття проводитимуть 2-3 рази на тиждень, повідомляє Суспільне Житомир. До таких тренувань на базі міської лікарні може долучитися будь-хто з військових, хто проходить реабілітацію. Учасниками першого тренування стали 6 військовослужбовців та один ветеран Збройних сил України. Саме стільки нині проходять реабілітацію у лікарні. У Бердичеві відзначили кращих разумковців 2024. У міському палаці культури відбулася урочиста церемонія нагородження «Кращий разумковець 2024», яка стала важливою подією для громади Бердичева. Захід, що проходить щороку, цього разу зібрав ще більше гостей, адже цьогоріч Центр позашкільної освіти імені Олександра Разумкова відзначає своє 15-річчя. Під час церемонії 7 зразкових колективів міста отримали нагороди у номінації «Золотий фонд позашкілля». Ця відзнака стала визнанням їхнього внеску у розвиток культури, творчості та освіти Бердичева. Ігри ветеранів. У Житомирі відбувся регіональний відбірковий етап всеукраїнських спортивних змагань із крос фіту. Житомир став третім містом, де 23 листопада відбувся регіональний відбірковий етап всеукраїнських спортивних змагань «Ігри ветеранів з кросфіту», повідомляє Суспільне Житомир. Цьогоріч ігри ветеранів проходять у 4 регіонах України, а фінал відбудеться в Києві. Змагання організовані Міністерством у справах ветеранів у межах національної стратегії зі створення безбар'єрного простору. Учасники змагалися у кросфіті та кіберспорті. У регіональному етапі взяли участь житомиряни, які показали високі результати. Понад 50 тисяч віджимань на брусах. Військовий Житомира Дмитро Косатий в складі команди встановив рекорд України, повідомляє Суспільне Житомир. В місті Дніпро 8 атлетів встановили рекорд України. Протягом 12 годин у загальному заліку зробили 51 587 відтискань на брусах. Серед рекордсменів був військовий Житомира Дмитро Косатий. Рекорд присвятили пам'яті молодшого сержанта 60-ї бригади сухопутних військ ЗСУ Ігоря Височенко, а також всіх захисників і захисниць, які загинули, захищаючи Україну. 8 учасників команди, серед яких 4 військовослужбовців понад 12 годин разом встановлювали рекорд. Почали о 9:20 і закінчили о 21:47. Дмитро Косатий загалом встановив 5 рекордів України та 2 світових рекорди.
Дмитро Косатий зараз служить в оперативному командуванні «Схід» і відповідає за фізпідготовку військових. Він є випускником Житомирського військового інституту. У 2020 році, будучи 21-річним курсантом, хлопець встановив рекорд інституту, виконавши вправу підйом з переворотом на перекладині 1001 раз. А за 2 місяці по тому став рекордсменом країни з виконання цієї ж вправи, яку за 4 години 20 хвилин виконав 760 разів. У червні 2023 року Суспільне писало, що Дмитро Косатий встановив два рекорди України та рекорд світу з віджимання на кулаках та підтягування і готувався побити ще один світовий рекорд. В травні 2024 року Дмитро Косатий встановив рекорд України з віджимання на брусах за 1 годину. У Житомирі створили мапу із 50 старовинними дверима, що збереглися в різних куточках міста. У Житомирі створили мапу, де розташовано 50 старовинних дверей, що збереглися в різних куточках міста. Про це повідомляє у Facebook Житомир Урбан Ньюс. Повідомляється, що на мапі є фото дверей у високій якості, завдяки чому можна детально роздивитися кожну деталь декору та текстури. Мапа дозволяє ознайомитися з різними стилями дверей, від скромних неокласичних та модернових до розкішних, еклектичних та необарокових із вишуканими орнаментами. Мета проєкту – привернення уваги до культурної спадщини Житомира та створення своєрідної туристичної цікавинки. Нагадуємо те, що мене звати Марго Осулець, в ефірі телеканал Н1. Добрі новини, підсумки тижня, Житомирщина.